Як ви наважились, чого звернулися? Що вас загнало в хірургію нелюбиму?
Загнало, по-перше, те, що вага не контролювалася взагалі. Дуже, дуже багато часу, там років 8, мабуть, дуже багато різних лікарів попроходив. Коли заходиш в двері, там тобі відразу перше кажуть, що треба рот зашити. Це сама класна відповідь. Я відразу закривав двері і уходив просто там платна клініка, безплатна, все одно. Якби, коли така відповідь, то не бачив ні аналізи людина, нічого. Вага в мене почала сама неконтрольована йти вся після струску. Спочатку там я за 2 тижні, поки був у лікарні, набрав 32 чи 35 кілограм, просто то, що відбув у лікарні. Потім вроді стабілізувалася, більш-менш, більш-менш. І от останніх років, мабуть, 5-6 назад, то вона просто валила собі все, там їж, не їж, вона все одно набирається з воздуху, як кажуть, ото правда.